Всім привіт! Ви на каналі ELECTROL, і сьогодні на нашому огляді ось такий от гарний інструмент АСКО для опресування ізольованих та ізольованих наконечників та гільз. Модель HS06WF. Широкий діапазон обтискання від 0,25 до 6 мм квадратних. Має таку гарну упаковочку, досить легко працює, зараз все подивитесь. Як виглядає інструмент? Має храповий механізм, котрий блокує роботу. Якщо вам потрібно, ви наконечник вставили, щось потихенечку-потихенечку давите, передумали, зняли блокувач і повернули все на початок. Має з'ємні губки. Якщо вам потрібен інший діапазон, можливо докупити, поміняти на гвинтики. Викрутили, нові вставили. Має механізм регулювання жорсткості обтискання. Викрутили гвинтик, плюс-мінус. Ручка буде більше чи менше доходити до кінця. Якщо вам потрібно щось там більш ніжне обтискати, можливо, треба підрегулювати. Інструмент працює досить просто. Форма обтискання трапеція, тому взяли, наприклад, четвірочку. Ось так от надягнули наконечник на підготовлений кабель, вставили у потрібне віконце. Нам потрібна четвірочка. Вставили і обтиснули. Все, у нас гарна трапеція. Таке ж саме ми робимо з двойним кабелем і наконечником ТЕ. Вдягнули, до кінця протиснули і зажали. І отримали також гарну трапецію. Таке ж саме півторачка у віконечко, де написано 1 1,5. Ось такий от гарний інструмент, гарна якість, добре лежить у руці, важкенький такий. Дякую за перегляд. Якщо у вас є якісь додаткові питання, задавайте їх у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре і до побачення.